Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розглянемо з вами другий минулий час в німецькій мові, його утворення, а також вживання. В попередньому, в попередній передачі ми розглянули, як утворюється час імперфект. Що ж таке час перфект? Перфект – це складний розмовний минулий час. І утворюється він дійсно складно, тому що, щоб його утворити, треба провідміняти haben або sein і додати партицип zwei. Зразу перейдемо до поняття, що таке партицип zwei. Це форма, яка утворюється за допомогою префікса ge і закінчення t. Наприклад, якщо ви берете основу дієслова machen, n забираємо, тобто основою буде mach, додаємо до нього закінчення t і префікс ge. Gemacht або arbeiten, gearbeitet. Але так виходить не з усіма словами, тому що в нас є слабкі дієслова і сильні дієслова. З винятковими сильними дієсловами воно утворюється зовсім по-іншому, і це, на жаль, треба завчити. А це є у таблиці, яку ми минулого часу розгля... минулого разу розглядали. І це є третя форма дієслова, яка відображена в, таб... в табличці. Наприклад, від слова geben давати буде gegeben. І тому спочатку додаємо haben, ich hab gegeben. Зараз ми е, до цього перейдемо крок за кроком. Отже, партицип zwei від сильних і неправильних дієслів, він є в нас в табличці, яку треба вивчити. І, отже, переходимо до самого основного правила, коли перфект утворюється або з haben, або з sein і додається партицип zwei. Перше правило, коли ж з haben, а коли з sein. І це ми бачимо у наступній табличці. Отже, коли в нас є перехідне дієслово, тобто воно вимагає доповнення в знахідному відмінку, наприклад, кого що. Бачите, можна сказати, кого що.
Ich, тоді habe. Ich habe gesehen. Е, зворотні, поворотні дієслова sich waschen, вмиватися. Модальні дієслова самим дієсловом haben, самим словом haben, безособові дієслова і неперехідні дієслова, які позначають спокійний стан, тривалу дію, наприклад, sitzen, stehen, liegen. А sein відмінюється неперехідні дієслова, що позначають рух, зміну місць, стан. І так само sein, werden, bleiben, geschehen, gelingen, begegnen, folgen. І от, друзі, це правило, яке ви весь час чули, бачили. Е, а от наша передача, щоб це все спросити, тобто на хлопський розум, я зроблю вам таку підказку. Значить, друзі, коли ви вагаєтеся, з яким дієсловом має стояти із haben чи sein, тоді подивіться в це в словнику. Зазвичай я користуюся даним словником і вводимо тут, наприклад, слово sehen. І дивіться, в першу, першій лінійці siehst, sah або hat gesehen. Отже, has haben, тому що, власне, кого що. А от, наприклад, якщо візьмемо gehen, ist gegangen, тобто воно відмінюється із sein. Ist gegangen, er ist gegangen. Ну, і так, звісно, що можете подивитися з будь-яким словом, і тоді будете знати на всі сто відсотків haben тут чи sein. І тепер, друзі, основне, коли ж ми будемо використовувати перфект, щоб е, говорити в минулому часі. А саме перфект вживається, коли дія в минулому часі була вже завершена, або майже завжди у розмовній мові. Тобто, якщо ви говорите з іншими людьми, розповідаєте їм про подію в минулому, то це завжди минулий доконаний, тобто перфект. Жива усна мова, переписка в чатах, е, імейлах. Такі основні правила. Власне, такий цікавий факт, <laughs> щоб легше запам'ятати, от імперфект, який ми раніше вчили, він на такі коротенькі форми, то це щоб на письмі, на письмі було менше писати. А перфект великий, то його можна і розказувати. Дякую, друзі, вам за увагу. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Побачимося наступного тижня.